Не за тридев'ять земель до сусідів у власний дитсадок відтепер ходитиме малеча Самгородка, що на Смілянщині. 6 років тому через недостатню кількість учнів у селі закрили початкову школу. Відтак батьки возять своїх нащадків на навчання до Ташлика і Макіївки. Нині демографія у Самгородку покращується, тож є передумовою для відновлення шкільництва. Символічно, що надію на відродження свого села уму-розуму вчитимуть у будівлі, де здобували освіту ще діди й прадіди.
Валентина Михайловна, це вам ножнички. Я так потримаю, ви вирізаєте кусочок для історії села тут.
Дай Боже, щоб у цьому дитячому садочку був мир, злагода, щоб дітки здорові викохувалися
Все. Так.
На новосілля запросили землячку, голову облради Валентину Коваленко.
і щоб множилися, щоб наше село відроджувалося.
Телевізор, солодощі, книги до бібліотечки та як оберіг вишитий портрет Шевченка. Такі подарунки привезли на входини обласні владці. Про відновлення роботи дошкільного навчального закладу у Самгородку батьки та сільський голова просили владу району й області. Їм не відмовили.
Той новий рік. І слава Богу, що ця школа не буде стояти просто стояти як пам'ятник, а вона буде функціонувати. І тут будуть виховуватися діти. І дай Боже, щоб вони народжувалися. Дай Боже, щоб наше село трошки оживилося.
Аби дитсадок відкрив двері, працювали гуртом. Влада і спонсори виділили гроші, а батьки дітей – свій час і робочі руки. Найбільшу суму на ремонт дав благодійний фонд «Відродження рідного краю» та місцеве товариство «Агрорось» братів Семеног. За 70 тисяч із обласної скарбниці для дитсадка придбали електроплиту у харчоблок, холодильник, пральну машину-автомат, сантехніку. Майже 12 тисяч гривень – лепта сільради та жителів села. Нині вони тішаться сподіваннями, що і школа до Самгородка незабаром також повернеться.
Щоб в цьому закладі, в цій будівлі ще були початкові класи. Перві, треті хоча б класи, так як ось дітки вийдуть уже після садика і возити треба в Макіївку. Ну, звісно, не хочеться малесеньку дитину зимою возити автобусами. Хотілося б, щоб тут було хоча б перві три класи.
Зараз у нас дошкільного віку діток до 6 років десь близько 30. Батьки дуже хотіли цей дитячий садочок, їхній великий такий вклад, скажімо, вони його добивалися за підтримки громади, сільського голови. Це школа-сад. Фактично це проект школи-сад, і дай Бог, щоб воно так було, щоб збулися всі наші мрії.
Загалом за рік на Черкащині і в першу чергу через брак фінансових ресурсів вдалося відновити лише два дитсадки – тут, на Смілянщині, та у Ямполі Катеринопільського району. Ситуація має кардинально змінитися, коли втілять в життя обіцяні реформи і стартує процес децентралізації влади. Тоді левова частка зібраних податків залишатиметься на місцях, і громада сама визначатиме, куди їх витратити. Станіслав Шемет, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.